Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. Бої у Дебальцевому як порушення мінських угод. Президент Порошенко закликає підписантів угоди до гарантії у разі неприпинення вогню сепаратистами. Право на справедливий суд має бути забезпечене. Новий закон, що має гарантувати таке право, ухвалений. Реформою також опікуватиметься один із проєктів ЄС. вісімдесят п'ять відсотків житлового фонду потребують робіт із енергоефективності. В Україні працюватиме фонд розвитку енергозбереження. До його наповнення залучать міжнародні фінансові інституції. Аналіз виконання мінських домовленостей – основна тема розмови президента Порошенка та комісара з питань європейської політики сусідства та переговорів щодо розширення Йоганнеса Гана, який здійснив візит до Києва напередодні річниці із вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Президент Порошенко заявив, що миротворча місія ЄС на українському сході має бути запроваджена в рамках спільної політики безпеки та оборони України та ЄС. Також йшлося про гуманітарну допомогу ЄС в умовах кризи на українському сході, розмір якої на тепер сягає дев'яноста п'яти мільйонів доларів.
Цей миротворчий контингент, ми бачимо необхідність його введення для забезпечення дотримання миру на Донбасі і контролю за україно-російським кордоном у Донецькій і Луганській областях. Ми розглядаємо майбутню місію Європейського Союзу в рамках спільної політики безпеки і оборони як найоптимальніший варіант миротворчої операції. Росія, як країна-агресор, не може і не буде брати участь в цій миротворчій операції. Ми не погодимося на такий формат миротворчої місії, який має загрозу легалізувати багатотисячний російський військовий контингент, який і так, нам таких миротворців вже вистачає.
Find the best sustainable, most efficient, also, I would say, the quickest solution which allows to guarantee, to monitor uh, the ceasefire and the further peace.
Я закликаю всі сторони до дотримання режиму припинення вогню і до того, що було погоджено у контексті відведення важкого озброєння. І разом ми маємо знайти швидке рішення щодо гарантування режиму припинення вогню і подальшого виконання мінських домовленостей.
Євросоюз тим часом закликав надати негайний доступ спеціальній спостережній місії О Б С Є для нагляду та контролю за ситуацією у Дебальцевому та прилеглих районах. В Брюсселі визнали, сепаратисти за підтримки Росії порушили режим припинення вогню. Якщо порушення мінських домовленостей триватимуть надалі, Євросоюз готовий вдатися до належних дій, наголосила глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні.
Наступ сепаратистів неподалік Дебальцевого одразу після переговорів у Мінську порушує досягнуті домовленості, констатували у Євросоюзі. Бойовиків закликали припинити воєнні дії і надати безпечний вихід для усіх, хто хоче залишити небезпечну територію.
The uh, developments uh, this night uh, in Debaltseve uh, in Ukraine were uh, clearly a violation of the uh, ceasefire, of the agreements that were signed.
Події у Дебальцевому в Україні – це явне порушення режиму припинення вогню. Не лише Європейський Союз, але все міжнародне співтовариство за підтримки Ради безпеки О О Н виступає за повне виконання всіх пунктів Мінської угоди.
Uh, let me stress that not only the European Union, but the whole international community, with the resolution that was adopted yesterday in the United, uh, in the U N Security.
Важливо, щоб насамперед сепаратисти та Росія приступили до реалізації цих угод, і почати вони мають із негайного відведення озброєння.
Після подій у Дебальцевому віцеканцлер Німеччини Зигмар Габріель заявив, відповідальність за ескалацію конфлікту лежить на Володимирові Путіні. Однак у Берліні переконані, постачання зброї до України лише призведе до посилення напруги та збільшення жертв. Німеччина, як і раніше, наполягає на дипломатичному врегулюванні конфлікту та продовженні діалогу з Росією. Федеральний канцлер Ангела Меркель, виступаючи на з'їзді Християнсько-демократичного союзу, підтвердила спільну позицію Євросоюзу у підтримці України.
Німецький уряд, європейський уряд, Німеччина та Франція спільно не полишать зусиль і робитимуть усе можливе, щоби Україна могла розвиватися власним шляхом і зберегла свою територіальну цілісність.
Тим часом у зоні збройного конфлікту на сході України почали з'являтися нові гарячі точки – селище Широкіне, Авдіївка, Попасна, Маріуполь. У Раді нацбезпеки та оборони вирішили звернутися по допомогу до міжнародних миротворчих сил. Їх проситимуть дислокуватися як уздовж лінії зіткнення, так і уздовж неконтрольованої дільниці російсько-українського кордону.
Те, що було навколо Дебальцева, те, що зараз відбувається в секторі М, тобто недалеко від міста Маріуполя, що це може мати хронічний характер. І для того, щоб припинити ці провокації, для того, щоб не давати можливість Російській Федерації спекулювати навколо цього, і є пропозиція щодо звернення, щодо введення території миротворців.
Про погіршення ситуації в Україні та можливості протидіяти новим безпековим викликам йшлося на неформальній зустрічі міністрів оборони країн Євросоюзу за участі керівництва Північно-Атлантичного альянсу. Міністри оборони західних країн констатували, ризики для миру посилилися, а Москва здатна почати кампанію з дестабілізації країн Балтії.
Весь минулий рік Путін тестував реакцію НАТО. Інакше для чого всі ці польоти бомбардувальників? Це дуже реальна і актуальна загроза. Ми повинні бути готові до відповіді на дії Путіна. Майк Фелон, міністр оборони Великої Британії.
Із застереженнями звернулася до Брюсселя і президент Литви Даля Грібаускайте. На її думку, Євросоюзу доведеться відповідно реагувати на ситуацію в Україні, бо Росія і підтримувані нею сепаратисти не збираються дотримуватися режиму припинення вогню. Напрацювати чіткі гарантії для України у разі подальшого порушення мінських домовленостей закликав європейських лідерів і президент України Петро Порошенко. Ситуацію на Донбасі він обговорив телефоном у так званому нормандському форматі з канцлером Німеччини, президентами Франції та Росії.
Уже цього року українці мають відчути перші реальні зрушення у судочинстві. Реформу у цій сфері відносять до п'ятірки ключових. Перший і суттєвий крок зроблено. дванадцятого лютого Верховна Рада ухвалила новий закон про забезпечення права на справедливий суд, що вносить суттєві корективи у чинне законодавство. Підтримку процесу надаватиме новий проєкт Ради Європи, що днями стартував в Україні.
Чотири роки тому він пішов проти системи і переміг. Український суддя Олександр Волков став першим чиновником, якого поновив на посаді Європейський суд. І це рішення виконала Україна. Суддя вже приступає до роботи у Верховному суді, але це не найважливіше, резюмує Волков. Справа стала гучною, бо у її резолюції вказано системні недоліки судової системи в Україні. А це зобов'язання, які потрібно негайно робити.
Рішення Європейського суду від дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року по справі Олександра Волкова проти України зобов'язало Україну в своєму заходах загального характеру привести своє законодавство, починаючи з Конституції, у відповідність до європейських стандартів і у відповідність до тих загальних засад української Конституції, які задекларовані в ній.
Нині справа Волкова – прецедент для усіх європейських країн. Вона включена до підручників, за якими готують юристів у Європі. Чиновники, що приїздять звідти до України, особливо горді нею, бо закон починає працювати на її території.
Поновлення на посаді судді Олександра Волкова – це позитивний знак і дуже хороший початок.
It's a pleasure to be here to see, to see you all. I wanted to start by um, saying that I think it's very, very important that Mister Volkov himself has been reinstated.
В рішенні Європейського суду є наказ для уряду України. Там вказані ті прогалини, які потрібно терміново виправити, починаючи від процедури призначення Вищої ради юстиції до змін, яких потребує Конституція.
As I think you all know, he was reinstated just two weeks ago back into his position as a judge of the Supreme Court.
Щоб підтримати проект змін в українській судовій системі, Є С запровадив новий проект про суддівську відповідальність. Він триватиме рік, фінансується Фондом з прав людини і має широкі завдання.
В українському законодавстві очікуються суттєві зміни, і ми будемо моніторити ситуацію.
Discussions how much it is linked to the constitutional reform when it is coming to the composition of the High Council of Justice, for example.
В цьому проєкті ми розробимо дорожню карту, в якій будуть визначені необхідні законодавчі та інші кроки, щоби привести систему суддівської відповідальності до стандартів Європи.
Um, the second um, way of working.
Представники українського судочинства кажуть, проект не лише контролюватиме втілення змін і чи не порушуються права суддів, а й увесь процес, який мають пройти суди до своєї незалежності.
Йдеться про те, щоб нові положення закону дозволяли громадянському суспільству, учасникам судових проваджень бути впевненому в тому, що їхні процесуальні права не будуть порушуватися, а рішення суду будуть мотивованими, об'єктивними, ну, як наслідок справедливими.
Судова реформа в Україні важлива в першу чергу для її громадян. І щоб вони прийняли ці зміни, з ними теж потрібно працювати, резюмують учасники процесу. Цієї реформи також давно очікують великі інвестори, які роками констатували специфічність умов ведення бізнесу в Україні через відсутність незалежної судової влади.
Мережу європейських консультаційних центрів із підтримки бізнесу створять по всіх обласних центрах України. У межах проєктів Східного партнерства Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк та Європейський інвестиційний фонд готові консультувати та підтримувати кредитами український бізнес. Торік за програмою Східного партнерства малий та середній бізнес отримав підтримку на один мільярд євро. Керівник програм співробітництва представництва Є С Беренд де Гроут розповідає, що розгортання мережі європейських консультаційних центрів із підтримки бізнесу збігатиметься зі вступом у дію на початку шістнадцятого року торговельної частини договору про асоціацію між Є С і Ukraine. Цей комплекс заходів дозволить українським підприємствам на рівних конкурувати із європейськими виробниками товарів та послуг. Вітчизняні бізнесмени мають трохи менше року, щоб за допомогою європейських інструментів підтримки стати більш конкурентноспроможними перед виходом на ринки Є С.
An investment fund which would manage a credit, credit guarantee facility for small and medium enterprises.
Ми розглядаємо можливість відкриття в Україні також представництва Європейського інвестиційного фонду, який фактично буде управляти кредитними гарантіями і різними схемами кредитування.
This new program is in all likelihood going to be uh, in the tune of uh, ninety million euros.
Ця кредитна програма буде підготовлена до червня цього року і розрахована на дев'яносто мільйонів євро.
This is a grant to the country, and it's basically
Если компании необходимо э, консультирование по развитию бизнеса, мы готовы им помочь. Э, Единственное, у нас есть несколько критериев, по которым мы отбираем данные компании. Это должны быть компании, которые минимум два года существуют на рынке. Это должны быть компании, у которых мажоритарный пакет акционеров, это украинцы. Это должно быть частное предприятие. Ну и чтобы желательно, чтобы они не пользовались до этого консалтинговыми услугами. То есть мы все-таки, наша цель в том, чтобы научить компании, как правильно использовать консультантов.
двісті мільйонів євро готова виділити Німеччина для фінансування енергозберігальних технологій в Україні. У профільному міністерстві кажуть, що галузь потребує значних капіталовкладень, тому в планах створити спеціальний фонд для розвитку заощаджувальних технологій. До його наповнення залучатимуть міжнародні фінансові установи. Згідно з угодою про асоціацію з Є С, за п'ять років Україна має знизити споживання енергоресурсів на дев'ять відсотків.
Таких багатоповерхівок, як ця, в столиці сотні, але це на перший погляд. Її винятковість криється всередині.
Человек попадает в подъезд, датчик его видит, и свет загорается. А, Причем э, свет горит только в той э, зоне, где, где нахо- э, где движется жилец.
Світло доти, поки датчик помічає рух. Тривалість освітлення встановлює людина. Вона також може обрати режими день-ніч. Сенсорні світильники обладнані і датчиками освітлення. У день, коли світла достатньо, пристрій не працює. У цьому ми переконалися на власному прикладі. Пристрій помічає навіть світло від ліхтаря.
Светильник установлен в ночной режим. И вот сейчас я машу рукой, светит оператор камеры, и он не включается, потому что свет горит. Сейчас погасим камеру.
Оп, и загорелся. В принципе, она нагрузку не берет, то есть она может стоять везде.
Лампа у п'ять ват, плюс антивандальна решітка та система захисту від морозу та вологи. Такими світильниками мешканці користуються вже півроку і жодних нарікань.
Очень даже удобно, во-первых, экономно. И свет здесь не должен гореть, так как люди все время на работе, приходят только вечером.
У країнах Є С енергоефективні технології активно використовуються і у приватному, і в публічному секторах. Ділиться враженнями Павло. В Україні вони лише набувають популярності. Наприклад, у столиці сенсорними світильниками користуються лише мешканці кількох будинків. Витрати скоротилися на дев'яносто п'ять відсотків.
Такой модернизации в рамках Киева ежегодно э, можно будет экономить более двухсот миллионов гривен. И что еще немаловажно, э, нагрузка на э, электросеть падает в семьдесят два раза.
За п'ять років Україна має скоротити споживання енергетичних ресурсів на дев'ять відсотків. Торік вже вдалося знизити споживання газу на понад три мільярди кубічних метрів. І це не межа, прогнозують в Державному агентстві з енергоефективності. Досвід черпають у тій таки Європі. Польща з В В П у майже тричі більшим за українським за дві тисячі тринадцятий рік використала вісімнадцять мільярдів кубічних метрів газу. Україна ж п'ятдесят.
В Україні є величезні проблеми з технологією, з технологіями споживання енергетичних ресурсів. Оскільки якби ми споживали стільки, скільки споживає Польща, вісімнадцять мільярдів, то наших двадцять мільярдів ще б давало нам можливість два мільярди експортувати.
Натомість Україна змушена імпортувати не лише блакитне паливо, а й вугілля. Щоб позбутися енергетичної залежності, в уряді вирішили стимулювати видобуток енергії з альтернативних джерел. Зокрема, цьогоріч планують відшкодувати півмільярда гривень за різницю лише в тарифах. Натомість галузь енергозбереження потребує значних капіталовкладень. вісімдесят п'ять відсотків житлового фонду має такі потреби. Звідси й кошторис на мільярди гривень. В Україні планують створити фонд з енергозбереження та енергоефективності. До справи долучаються міжнародні фінансові установи.
Да, банки говорять, ми знайдемо кошти там, на рік, на два, в нас є ресурс відповідний гривневий, але цей ресурс дорогий. І тому ми будемо створювати цей фонд, який буде в довгостроковій перспективі матиме фінансову, економічну можливість співфінансувати такі проекти.
Німеччина погодилася інвестувати двісті мільйонів євро. Інвесторів також шукатимуть і на конференції донорів. Паралельно робота кипить і в законодавчому полі. Тут мають розробити понад сорок законів. Завдяки ним Україна може побудувати систему з енергозбереження та поступове заміщення традиційних енергоресурсів на альтернативні.
Україна здає позиції в рейтингу свободи мас-медіа серед країн Східного партнерства. За минулий рік із третього місця показники впали до четвертого. Традиційно попереду Грузія та Молдова, далі Вірменія, яка обійшла Україну, потім Азербайджан та Білорусь. Це результати дослідження проєкту Є С щодо свободи медіа у країнах Східного партнерства. За два роки дії проєкту експерти розробили практичні рекомендації для учасників, а також запустили веб-ресурс, який об'єднав журналістів, неурядові організації та офіційні структури Є С.
За даними дослідження проєкту Є С, Україна посіла четверте місце в індексі свободи медіа серед країн Східного партнерства. З семи балів у заліку лише п'ять. За дві тисячі тринадцятий рік держава отримала срібло, та на початку минулого року ситуація погіршилася.
Написано много о насилии над журналистами, написано много о похищении журналистов. Это то, что было вообще не характерно для Украины в течение двух десятилетий. Сегодня это стало, скажем так, обыденностью.
Азербайджан у цьому рейтингу утримує найгірші показники. Голова об'єднання журналістів Азербайджану розповідає, ще десять років тому Україна мала понад п'ятдесят п'ять відсотків незалежних видань. Тоді чиновники обіцяли запровадити і суспільне мовлення, і ухвалити закон про доступ до публічної інформації. Тепер частка незалежних ЗМІ становить лише три відсотки.
Сужается а, поле для деятельности свободных СМИ, и у власти появляются новые возможности для их наказа-, для наказания критически настроенных журналистов. В стране нет экономической среды для выживания независимых средств массовой информации.
За підрахунками організації Freedom House, торік свободу вірменських медіа визнали частково вільними. Але президент Єреванського прес-клубу прогнозує, зі вступом до Євразійського союзу ситуація зміниться на гірше.
Россия и Казахстан находятся очень э, далеко э, в рейтинге стран даже не свободных, а Беларусь попала э, в категорию, специальную категорию вместе с десятком других стран, которая называется «худшие из худших».
Білорусь протягом двох років досліджень має стабільно низькі позиції. Головна проблема – тотальний контроль держави і недосконале законодавство. Експерти нарахували шість статей в Кримінальному кодексі. Окрім того, шістдесят відсотків державних установ мають право грифу секретності. У переліку навіть Міністерство інформації та культури.
Что бы ни делали белорусские власти в законодательстве, все получается автомат Калашникова.
Збройне протистояння на українському сході вплинуло на свободу слова не лише в Україні. Негативне відлуння відчули і у найближчих столицях. Голова Білоруської асоціації журналістів розповідає, шістдесят два відсотки білорусів назвали анексію Криму історичною справедливістю, а дві третини населення споживає інформацію за допомогою телебачення. В Є С взяли до уваги такий вплив ЗМІ на громадську думку.
На тепер політика Східного партнерства переглядається, і головна зміна стосуватиметься такого поняття, як диференціація. По-перше, диференціація між півднем і сходом. Один із принципів – це участь у роботі Європейського Союзу. І те, що ми вже зробили, провели дві конференції для країн, які є перспективними партнерами для Є С. Внаслідок цього ми змогли сформулювати комплексну політику. Європейська комісія вже розробила посібник для забезпечення свободи ЗМІ та допомогу у підтримці плюралізму.
Дорожню карту заходів на підтримку вільних ЗМІ у країнах Східного партнерства обговорять за кілька місяців. двадцять першого травня у Ризі відбудеться саміт країн Східного партнерства. На порядку денному не лише свобода слова, але і заходи щодо інформаційної безпеки.
Закон про доступ до публічної інформації був одним із вимог на шляху української євроінтеграції. Від часу ухвалення цього закону минуло чотири роки, але й досі залишаються проблеми з його практичним застосуванням. Відомо, що органи державної влади, як і раніше, неохоче відповідають на запити, а більшість громадян навіть не знають про можливості, які надає цей закон. Щоби сприяти доопрацюванню цього документа та його ефективному використанню, у Києві за круглим столом зібралися вітчизняні та європейські експерти. Головні проблеми на шляху імплементації закону – це погана поінформованість населення, відсутність конкретного наглядового органу за доступом до публічної інформації, як у інших європейських країнах. Цю роль в Україні тепер відіграє уповноважений Верховної Ради з прав людини. Закритість органів влади, на думку європейських експертів, зумовлена острахом чиновників бути покараними за розголошення, так би мовити, зайвої інформації, а також тим, що деякі громадяни користуються м'якістю закону і буквально засипають органи влади запитами. На подолання цих проблем покликаний спільний проєкт Європейського Союзу та Ради Європи «Зміцнення інформаційного суспільства в Україні».
Сьогоднішній круглий стіл – це нагода мати таку першу публічну дискусію щодо імплементації законодавства про доступ до публічної інформації. Зокрема, практично вже майже рік, ще не рік, але після тих поправок до закону, які були прийняті весною минулого року, і спробувати зараз підсилити це законодавство.
Наш закон дійсно є одним з найпрогресивніших у світі. Він зараз, він зараз опустився всього на одне місце, він на десятому місці в світі по якості тексту, не по виконанню. А основна проблема, чого немає у нас? Перше, це, ну, цей незалежний комісар, тобто той орган, який би міг перевірити, чи зловживає, чи не зловживає орган, надати якісь рекомендації, роз'яснення. Що нас відрізняє по факту від Європи, це відкритість. Тобто в Європі все ж таки навіть у більшості маленьких рад, там, скажімо, взяти Польщу, там гміна якась, да, тобто ці найменші одиниці, вони мають свої веб-сайти. У нас ситуація не настільки хороша, і у нас навіть обласні деякі веб-сайти, ну, містять не всю інформацію, яку вимагає закон.
To free access to information and rights to protection of personal data.
Ми високо оцінюємо зміни і доповнення до закону про доступ до публічної інформації, але він потребує доопрацювання у частині уникнення суперечностей із захистом персональних даних.
Last but not least, it is crucial for Ukraine to carry out extensive public awareness campaigns targeting not only public officials, but the general public as well.
Також в інтересах України провести широку кампанію з інформування населення про можливості цього закону, тому що без перебільшення він стосується кожної людини.
This is because access to information.
Вікно в Європу розпочинає серію розповідей про громадян країн Євросоюзу, які пов'язують історії власного успіху із розвитком самого Європейського Союзу. Ці розповіді демонструють, наскільки сильним може бути зв'язок між розвитком окремої країни у складі наднаціонального утворення, такого як Є С, та особистим прогресом людини.
Мене звати Норманс Бремерс. Я директор меблевої компанії у невеликому селі, розташованому на сході Латвії. Ми розпочинали свою роботу у дві тисячі п'ятому році після того, як Латвія приєдналася до Європейського Союзу. Наша компанія переважно виготовляє стільці. Технологія їх виготовлення – одна з найскладніших у виробництві меблів із деревини. Зараз ми маємо досить потужне виробництво. Щомісяця виготовляємо близько десяти тисяч стільців, що для такого підприємства у Західній Європі є дуже хорошим показником. Долучення до Є С принесло багато вигод не лише мені особисто, а й компанії загалом. Адже дев'яносто вісім відсотків своєї продукції ми експортуємо, передусім до інших європейських країн. Тепер, коли Латвія стала частиною Євросоюзу, в країні стало менше бюрократії. За рахунок цього ми маємо більше часу, щоб сконцентруватися на роботі. Бути частиною Є С також означає, що наша продукція потрапляє до споживачів набагато швидше та простіше. Партнери з бізнесу та інвестори бачать в нас надійних партнерів, на яких можна покладатися. Тож за рахунок членства в Євросоюзі ми спостерігаємо сталий розвиток бізнесу в державі. Латвія невелика країна, але те, що ми разом з іншими державами в Є С, дає нам набагато більше можливостей.
На сьогодні це останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.